Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка годинник з термометром 8082T. Посилання на нього залишу в описі. Прийшов в картонній коробці. В комплекті підставка, дуже маленька китайсько-англійська інструкція і годинник. Ось так встановлюється підставка. Корпус у нього матовий, покритий чимось типу гуми. Працювати може від двох батарейок 3А, в такому випадку підсвітка буде вимикатися, або через блок живлення з круглим штекером 2,5 мм, якого в комплекті немає. При роботі від блоку живлення підсвітка ввімкнена завжди. На дисплеї відображається час, дата, день тижня, вологість повітря і температура. А зліва є графік зміни температури і символічне відображення сприятливості середовища. Ззаду є кнопка скидання налаштувань, а також кнопка ввімкнення підсвітки і тумблер перемикання режимів спрацьовування підсвітки. Можна встановити, щоб підсвітка вмикалася тільки від натискання кнопки, а можна, щоб від вібрації. Основні кнопки налаштувань тут знаходяться спереду, що доволі зручно. Кнопка Мод перемикає між годинником, датою і будильником. Якщо утримувати 1224, можна змінити формат часу. А якщо просто натиснути, то вмикається-вимикається сигнал будильника. Центральна велика кнопка перемикає одиниці виміру температури, мабуть, це найважливіша функція. Min-Max показує мінімальну і максимальну температуру та вологість. SNZ відкладає будильник на 8 хвилин. Ця кнопка також є ззаду на корпусі. Налаштувати годинник дуже просто. Кнопкою Мод обираємо, що ми налаштовуємо, утримуючи її, потрапляємо в режим редагування. А двома сусідніми кнопками встановлюємо параметри. Будильник тут дуже голосний, динамік буквально розривається, а регулювання гучності немає. Посилання на годинник залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!